Привіт! У цьому відео вивчимо 25 слів на тему почуття та емоції. Щасливий.
Happy. Happy. I'm happy today.
Я щаслива сьогодні. Сумний.
Sad. Sad. She is sad because it's raining.
Вона сумна, бо йде дощ. Злий.
Angry. Angry. He is angry with his brother.
Він злий на свого брата. Наляканий.
Afraid. Afraid. The dog is afraid of loud noises.
Собака боїться гучних звуків. Втомлений.
Tired. Tired. I'm tired after work.
Я втомлена після роботи. Нудно.
Bored. Bored. They are bored in class.
Їм нудно на уроці. Схвильований.
Excited. Excited. We are excited about the trip.
Ми схвильовані через подорож. Спокійний.
Calm. Calm. She is calm and relaxed.
Вона спокійна та розслаблена. Добре.
Good. Good. He feels good today.
Він добре себе почуває сьогодні. Погано.
Bad. Bad. I feel bad.
Я почуваюся погано. Голодний.
Hungry. Hungry. I'm hungry. Let's eat.
Я голодний. Давай їсти. Спраглий.
Thirsty. Thirsty. Are you thirsty?
Ти хочеш пити? Спекотно.
Hot. Hot.
I'm hot.
Мені спекотно. Холодно.
Cold. Cold. My hands are cold.
Мої руки холодні. Сонний.
Sleepy. Sleepy. He is sleepy after lunch.
Він сонний після обіду. Хворий.
Sick. Sick. She is sick and can't go to school.
Вона хвора, не може йти до школи. Гаразд.
Okay. Okay. I'm okay, thanks.
Я в порядку, дякую. Добре.
Fine. Fine. We're fine.
У нас усе добре. Зляканий, переляканий.
Scared. Scared. The child is scared of the dark.
Дитина боїться темряви. Здивований.
Surprised. Surprised. I'm surprised to see you.
Я здивований тебе бачити. Подобатися.
Like. Like. I like apples.
Мені подобаються яблука. Любити.
Love. Love. They love music.
Вони люблять музику. Ненавидіти.
Hate. Hate. He hates spiders.
Він ненавидить павуків. Смішний, веселий.
Funny. Funny. This movie is very funny.
Цей фільм дуже смішний. Чудовий, чудово.
Great. Great. I feel great today.
Я чудово почуваюся сьогодні.
Повторимо всі слова ще раз.
Happy.
Щасливий.
Sad.
Сумний.
Angry.
Злий.
Afraid.
Наляканий.
Tired.
Втомлений.
Bored.
Нудно.
Excited.
Схвильований.
Calm.
Спокійний.
Good.
Добре.
Bad.
Погано.
Hungry.
Голодний.
Thirsty.
Спраглий.
Hot.
Спекотно.
Cold.
Холодно.
Sleepy.
Сонний.
Sick.
Хворий.
Okay.
Гаразд.
Fine.
Добре.
Scared.
Зляканий, переляканий.
Surprised.
Здивований.
Like.
Подобатися.
Love.
Любити.
Hate.
Ненавидіти.
Funny.
Смішний, веселий.
Great.
Чудово. Дякуємо за перегляд. Підписуйся на канал і до зустрічі в новому відео.